Огляд зіп-набора Horst G244XU. Перше ми бачимо бистроз'єми. 4 штучки на гідровиходи. Далі. Це я не знаю, що, якщо чесно. Ну, воно є. Накладочки на педальки, це цікаво. Я такого зіп-набору ще не бачив. Їх три штучки на кожну педаль. Цікаво. Плоскогубці, зрозуміло. Ключики. Певний їх набір. Будь ласка, маємо. Викрутка пласка. Викрутка хрестоподібна. Ключик отакого виду. Зйомнички. Дві штуки. Пістолет для шприцювання і його накінечник. Зйомник. Ну і маємо наліпочки та стандартний пакет інструкцій до вашого двигуна англійською і китайською мовою. Ну і знову ж таки блок наліпок на будь-який смак. Воно є. Ну і до слова показую гарантійну книжку, яка заповнюється постачальником. Обов'язково повинно бути все заповнено, модель, серійний номер і так далі. І ви маєте рік гарантії на трактори Horst. А також така детальна україномовна інструкція на 60 сторінок. Ну, подивіться, все дуже класно зі схемами, з таблицями. Це дуже класно, що вона є. Це дуже важливо для гарантії і для вашого обслуговування вашого трактора.